Сьогодні у програмі: чи може політичне протистояння у Вашингтоні спричинити чергову економічну кризу у світі? В українському уряді вважають, що на Україну за кілька років чекає інвестиційний бум. Захопленого американськими спецслужбами лівійця Аль-Лібі вірогідно судитимуть в федеральному, а не у військовому суді. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю вас у студії у Вашингтоні. На початку стисло про головні події у світі за сьогодні. На індонезійському острові Балі завершився дводенний саміт країн Азійсько-Тихоокеанського співробітництва. Представники 21 країни, які взяли участь у саміті, погодились поглиблювати економічні відносини між собою і у майбутньому, можливо, створити у регіоні зону вільної торгівлі. Президенту Аргентини, 60-річній Крістіні Фернандес, зробили термінову операцію з видалення згустку крові у корі головного мозку. За повідомленнями, Фернандес отримала травму голови у серпні у результаті падіння. Лікарі рекомендували президенту взяти медичну відпустку на місяць, але її стан здоров'я погіршився і було прийнято рішення провести операцію. Нобелівську премію з фізики 2013 року розділять між собою бельгієць Франсуа Енглерт і британець Пітер Гіггс за дослідження елементарної частинки, що дає матерії масу, відомої сьогодні як бозон Гіггса або Божа частка. Науковці зробили свої відкриття незалежно і майже одночасно, ще у 60-х роках. Але лише після того, як за допомогою великого адронного колайдера вдалося на практиці зафіксувати існування цієї елементарної частинки, Нобелівський комітет вручив їм премію. У Сполучених Штатах показали, як буде виглядати нова 100-доларова купюра. Найпопулярніша у світі банкнота збереже елементи попереднього дизайну, але до нього додадуться одразу кілька нових рівнів захисту. За даними американських урядовців, купюра була спеціально виготовлена, аби не допустити її підробок. Сьогодні у світі в обігу 8 мільярдів 100-доларових банкнот, дві третини з яких за кордонами США. Напередодні щорічних зборів керівників Світового банку та Міжнародного валютного фонду у Вашингтоні МВФ заявив, що дефолт США, хоч і є малоймовірним сценарієм, але якщо станеться, то матиме катастрофічні наслідки для усієї світової економіки.
Failure to lift the debt.
Головний економіст МВФ Олівер Бланкарт закликав політиків у Вашингтоні не ставати інженерами кризи, а до 17 жовтня підняти верхній ліміт позичання для американського уряду, що дозволить йому вчасно розплачуватися з кредиторами.
Mechanical problems it will create, what psychological problems it will create, what investors will do, where they will go.
Через політичну кризу американський уряд уже дев'ятий день працює у скороченому режимі. Загалом майже мільйон службовців у ці дні не виходять на роботу. Діяльність багатьох агентств практично паралізована. Наприклад, Міністерство освіти, Міністерство житла та розвитку, Агентство з охорони довкілля і НАСА відправили у вимушену неоплачувану відпустку понад 90% своїх працівників. Але часткове закриття уряду не єдина проблема. Якщо до кінця наступного тижня Конгрес не підніме ліміт на зовнішні запозичення уряду, США опиняться у стані дефолту. Які наслідки це матиме для економіки світу, досліджувала Тетяна Ворожко.
Лідер республіканців у Конгресі Джон Бейнер дав зрозуміти, що він дозволить США оголосити дефолт на свої боргові зобов'язання вперше в історії країни. Він це зробить у разі, якщо президент Барак Обама відмовиться йти на компроміс щодо витрат федерального бюджету. Якщо ліміт на зовнішнє позичання не буде піднятий до 17 жовтня, США не зможуть виплачувати відсотки по існуючих кредитах.
First time in history, does not pay its bills.
Барак Обама заявляє, що він не відмовляється від переговорів, але ж не під дулем пістолета.
We're not going to negotiate under the threat of further harm to our economy and middle-class families.
Ми не збираємось вести переговори під погрозою завдання шкоди нашій економіці, під загрозою тривалого закриття уряду, у разі якщо республіканці не отримують 100% усього, що вони хочуть.
We're not going to negotiate under the threat of a prolonged until Republicans get 100% of what they want. We're not going to negotiate under the threat of an economic catastrophe that economists and CEOs increasingly warn will result if Congress chose to default on America's obligations.
Ми не збираємось вести переговори під загрозою економічної катастрофи, про яку попереджають економісти, у разі якщо Конгрес вирішить оголосити дефолт США на боргові зобов'язання.
Економісти попереджають, що дефолт США на свої боргові зобов'язання може мати величезні негативні наслідки, особливо в умовах тривалої кризи.
I think the Great Recession would be back with a
Я думаю, велика рецесія повернеться зі всією потужністю. Ми знову опинимося перед обличчям великих економічних та фінансових труднощів.
So I can only warn to.
Дефолт може знизити курс долара та підірвати позицію американської валюти як основної валюти міжнародних заощаджень, та й загалом нанести удару по позиціях США як найсильнішої економіки світу.
It has never happened before that such a big country as the United States, the leading superpower of today, is actually defaulting on its debt for technical reasons, because the United States is still a very rich and wealthy country.
Такого в історії ніколи не ставалося з такою величезною країною, як США, з провідною суперсилою. І це ж дефолт з технічних причин, адже Сполучені Штати ще дуже багата країна, у неї є гроші.
The money is there.
Ця перспектива викликає занепокоєння за кордоном. Китай, який інвестував в економіку США понад трильйон доларів, закликає підвищити ліміт на зовнішні запозичення. Ситуацію, в якій опинилися Сполучені Штати, іншим країнам навіть важко зрозуміти.
What is the debt ceiling? Why does a government need to raise the debt ceiling?
Що таке ліміт на зовнішні позичання?
These are all questions people are wondering about, because apart from the United States and Denmark, a debt ceiling doesn't need to be raised by any other country in the world.
Чому уряд його має підвищувати? Люди про це запитують, тому що це явище існує лише в двох країнах – США та Данії.
Економісти говорять, що зараз усіх негативних наслідків ще можна уникнути. Для цього Конгресу варто лише прийняти бюджетну резолюцію та схвалити підняття межі на зовнішні запозичення. Наслідки політичної кризи у Вашингтоні вже відчуваються на міжнародній арені. Були скасовані візити президента Барака Обами до кількох азійських країн та участь у саміті країн Тихоокеанського регіону. За нього поїхав державний секретар Джон Керрі.
While the secretary will ably represent the United States at all of the stops on this trip, this completely avoidable shutdown is setting back our ability to create jobs through promotion of U.S.
Хоча державний секретар зможе представити Сполучені Штати, закриття уряду, якого цілком можна було уникнути, зменшує наші можливості створювати нові робочі місця за рахунок збільшення американського експорту та просування інтересів США за кордоном.
exports and to advance U.S. leadership and interests in the largest emerging region in the world.
Експерти говорять, що проблеми вдома зменшують можливості США переслідувати свої зовнішньополітичні цілі. І це за умов зростаючої потужності інших країн в азійському регіоні, зокрема Китаю. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Турбулентність американської економіки спонукає інвесторів шукати інші ринки для капіталовкладень. В українському уряді вважають, що таким привабливим інвестиційним полем є Україна. Якщо не сьогодні, то за кілька років вона такою обов'язково стане. Про це заявив керівник МЗС України Леонід Кожара на зустрічі з підприємцями в американсько-українській бізнес-раді. Чи відбудеться в Україні інвестиційний бум? Наші кореспонденти в Києві Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко про це далі.
Близький той день, коли західним компаніям стане комфортно вести бізнес в Україні, а поняття пострадянського простору зникне. У цьому Леонід Кожара запевнив представників західної бізнес-спільноти у зв'язку з планованим підписанням угоди про асоціацію з ЄС.
Both business community and consumers will reap the fruits of the agreement relatively soon.
Як бізнес-спільнота, так і споживачі пожнуть плоди угоди достатньо скоро.
Після довголітніх обіцянок реального поступу очікують і бізнесмени. Вони уточнюють у міністра, коли саме бізнес-клімат потеплішає, корупцію буде приборкано і з'являться прозорі правила гри. Кожара запевняє, якщо угоду підпишуть, Україну буде не впізнати вже років за 3-4.
Буде нелегко протягом перших років імплементації угоду про зону вільної торгівлі, оскільки буде складний процес ухвалення, впровадження в життя європейських стандартів, але у середньостроковій перспективі Україна значно виграє від цієї угоди.
And if Ukraine steps up to the table,
Якщо Україна підпише угоду, вийде до цього грального столу, то вона, як друга за величиною європейська країна, може стати одним з головних гравців у Європі.
second largest country in Europe, large population base in Europe, it can be a major player in Europe.
Зараз у повітрі розлите це відчуття: Україна нарешті розвертається, рухається в правильному напрямку.
And again, it's just the feeling in the atmosphere that Ukraine is turning around and they're moving in the right direction.
І це суттєво впливає на настрої кожного, хто думає інвестувати сюди гроші.
Will significantly.
It's my belief that the investment climate will definitely improve here.
Я вірю, що з підписанням угоди інвестиційний клімат покращиться.
It will be a more attractive place for foreign investors to come in because the rules of the game will be more clearly defined than now.
Україна одразу стане більш привабливим місцем для інвестицій, оскільки правила гри будуть визначені ясніше. Тому я дуже оптимістично налаштований.
In terms of the general economic climate, I expect.
Якщо угоду буде підписано, то я відкоркую пляшку шампанського і святкуватиму, бо це реальний крок вперед і для України, і для Європи, і для Сполучених Штатів.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Якщо міністр закордонних справ прогнозує економічне процвітання України, міжнародні експерти дають невтішні прогнози розвитку української економіки і попереджають про ймовірність девальвації української валюти. У рамках нашої традиційної рубрики «Тема тижня» ми поцікавилися, що думаєте ви з приводу стабільності гривні. На нашій веб-сторінці ми запитали вас. В якій валюті ви тримаєте свої заощадження? Відповісти на це питання ви можете на веб-сторінці за адресою chastime.com, а результати опитування ми оголосимо у нашій недільній програмі. Продовжуємо випуск. Минулої суботи американський загін спеціального призначення захопив на вулиці Тріполі у Лівії одного з найбільш небезпечних терористів Абу Анаса Аль-Лібі, який перебував у міжнародному розшуку 15 років. Аль-Лібі звинувачують у причетності до підриву дипломатичних представництв США у 1998 році. Сьогодні стали відомі нові деталі цієї операції. Далі про це Олексій Кузьменко.
У 2000-му суд Нью-Йорка заочно засудив Аль-Лібі за участь у підриві посольств США у Кенії та Танзанії. Зараз Аль-Лібі утримується на кораблі ВМС США у Середземному морі. Очікується, що його справу розгляне федеральний суд, а не військовий трибунал у Гвантанамо, де утримуються інші звинувачені у тероризмі. Дженніфер Даскал, професор права Американського університету у Вашингтоні. Те, що Аль-Лібі не відправили до військової в'язниці, може означати, що судовий процес над ним не затягнеться, переконана вона.
The federal courts have an established record. They're capable of handling these cases.
Федеральні суди мають досвід у таких справах.
They're credible.
Вони викликають довіру. Тут не буде нескінчених питань про юрисдикцію, право підсудного на адвоката, питань про докази.
There's not the endless challenges and questions about issues related to jurisdiction.
Американські спецагенти захопили Аль-Лібі у Тріполі, витягнули його просто з машини. Звинувачення вже висунуті, докази зібрано. Даскал очікує, що США спробують вивідати у нього плани Аль-Кайди.
My guess is that they've employed what's known as a high-value interrogation group that's comprised of experts from the FBI, from the Department of Defense, to use their expertise and use their knowledge to gather as much intelligence, as much actionable intelligence from Mr.
Я думаю, що з ним працює група допиту затриманих особливого значення. До неї входять експерти ФБР, Міністерства оборони. Їх мета – отримати максимум критично важливих розвідданих від Аль-Лібі якнайшвидше і за будь-яку ціну.
Одночасно із захопленням Аль-Лібі американські командо зробили безуспішну спробу затримати ватажка угрупування Аль-Шабаб у Сомалі Мохамеда Абдікадіра, також відомого як Ікріма. Саме Аль-Шабаб організував напад на торговий центр у столиці Кенії Найробі. У Вашингтоні переконані, Ікріма пов'язаний з організаторами підривів посольств США у 98-му році. У Пентагоні стверджують, операції затримання Аль-Лібі та Абдікадіра відбувалися незалежно одна від одної. Аналітики ж зазначають, їх провели одночасно, щоб заскочити бойовиків зненацька.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. І на завершення програми про деякі цікаві нововведення в американському бізнес-середовищі. Ринок реклами у США складає 48 мільярдів доларів на рік. Поміж її чисельних форм усе більш помітне місце починає займати жива реклама. Найбільш помітне, тому що її носіїв неможливо не помітити на вулицях. Тему продовжить Уляна Телюк.
Мешканець Вірджинії Горасіо Морено працює промоутером не більше, не менше, як 5 років.
У рекламному бізнесі крутиться багато грошей.
Горасіо працює для рекламного агентства «Еров». Офіс цієї компанії відкрився у Вашингтоні у 2001 році. Очолив його Майкл Петерсон.
Тепер, через 12 років, ми представлені в 11 країнах і 49 містах. За останні 7-8 років ми наняли на роботу тисячі промоутерів. Ми рекламуємо для будь-якої галузі. Але наш головний замовник – це ринок нерухомості.
Бажаючим опанувати цю майстерність, компанія «Еро» пропонує курси. Працюють у них переважно учні-старшокласники і студенти. Наймаються до них здебільшого хлопці, але є й дівчата.
Інколи чую, що дівчата не можуть обертати щитом, а я показую їм, що вмію.
Між іншим, обертати рекламним щитом не так легко, як здається.
Цим варто займатись. Це неймовірно і прекрасно.
До речі, тут багато правил, яких необхідно дотримуватися.
Якщо обертати занадто швидко, ніхто не зможе прочитати, що там написано. Плакат має бути під певним кутом. Ми не якась там затерта вам реклама, ми завжди нова реклама і не має значення, для кого ми рекламуємо.
Динаміка та інновації, каже Майкл, і є таємницею популярності промоутерів у рекламному бізнесі. Уляна Телюк, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.